Всім привіт! Це обзор косметики від Mini Mi. От у мене такий от боксик сьогодні на обзорі. Це мій перший обзор, можливо, якщо вам сподобається, я буду знімати ось такі от обзори. Тому не забувайте підписуватись на канал. Погнали! Так, ну я от вже вам показувала, який цей наборчик. Тут в нас, от, тут скотч. Зараз його будемо здирати. Він доволі важкенький. Може, якось отак от. Так, зараз ще пройде пару років, поки я його відкрию. Далі Mini Mi — це от український бренд доглядової косметики. Ну, думаю, ви знаєте. Та ще цей боксик купувався, до речі, в магазині Брокард. От. При першій покупці буде знижка 30%. Ну, щоб знати всякі деталі, це все, то заходьте на сайт Брокард, дивіться. Я поки попитаюсь зараз це відкрити. Відкрила. Так. Ну що, відкриваємо. Зараз вам все покажу. Перше, давайте достанемо ось це. Це скраб для тіла. Ну, до речі, оце тільки буде обзор. Якщо вам дуже сподобається, я можу потім в наступному відео протестувати цю косметику і сказати, чи вона хороша, чи ні. Ну, скраб, звісно, прикольний. 3+. Далі, а це що таке? А, ну ладно, це якась штука. Далі це маска для обличчя. От. Так. Ну, що я ще можу сказати про маску? Ну, в принципі, нічого, потім там протестую, якщо що. Так, що тут в нас? Далі достаємо ось це от. Це в нас... Це спрей для голови. Вау. От як він виглядає. Так, до речі, це що, в нас шопер йде? Вау, дивіться! В боксик від Mini йде шопер. От такий от. Такий красивенький. Ви, звісно, вибачайте, що я так все швидко, просто я не знаю, що ще можна розказати. Я ще поки не тестувала, просто, знаєте, роблю огляд. Так, це, певно, очищуюча пінка для обличчя. Мені здається, що це типу така вмивашка, от дивіться. Мені по вигляду подобається. Особливо мені так подобаються ті от котики. То там в котика отака от масочка, то ще тут, ну, коротше, прикольно.
Різні емоції котика. Це піна для ванни з бананчиком. Дивіться, тут бананчик намальований, якщо ви бачите, отут от. Блін, прикольно. Далі. Ця сама міцелярна вода від Mini Mi. Вот. Я дуже багато дивилася, там в Тіктоці бачила міцелярну воду від Mini Mi. Ну от кажу, якщо вам сподобається це відео, то я її протестую і скажу вам, чи вона хороша, чи ні. Далі що тут у нас? Лосьйон для тіла з ефектом сяйва. Вот, він взагалі такий рожевенький. Вот як він виглядає. Чесно, я вообще навіть не знала, що це, тому що воно якесь таке рожеве, я така думала, блін, що це, ну. Тут написано, що це лосьйон. Далі. А, це вже шампунь для голови. Вот. І останнє, що є в цьому наборчику, це у нас зволожуючий флюїд для обличчя. Вау. Блін, я не знаю, що це. Я взагалі думала, що це якийсь дезодорант. Прикольно. Що це таке у нас?
8 тренд рівний.
Ой, вибачте. Так. Не знаю, блін, я не знаю, що це. Коротше, от, в боксику вже нічого нема. Давайте щось подивимося детальніше, я не знаю. Типу. Ну от скраб, то відчуття як якийсь там пісок ніби. Мені здається, що його з водою треба розводити. Я не знаю навіть. Ну, тобто, от зараз викладу, що тут у нас було в цьому боксику. От. Спрейчик. Доволі дуже багато є, що в цьому боксику. Вот, ну, зараз, зараз. Вот, коротше. Блін, це, звісно, все прикольно. Давайте щось на руку насвочкаємо. Давайте візьмемо зараз цей от лосьйон. Мені цікаво, як він виглядає. Чекайте. Open. Чекай, як його така от. О. Чекайте. Щось це нажимається. Вдруг мене намахали. Ой, переборщила трошки. От як він виглядає. От, ближче покажу. Такий от рожевенький. Давайте його якось розсвочкаємо по руці. Пахне дуже смачно.
Так. Розтивочка по руці. Да, це дуже смачно. Ну, в принципі, як рука виглядає. Ну, рука як рука. Тільки не знаю. Так, це шампунь. Ну, думаю, я оце все на руку не буду тестувати, хоча. Хоча давайте протестуємо це все на руці. Так, ой, боже. Це відкривати треба. Так, головне, щоб я його не телепнула, як того. Не телепнула, як цього лосьйона. Пахне прикольно, якимось медом, певно. Подивіться, як воно виглядає. Я взагалі думала. Ой, я взагалі думала, що воно якесь біле. Давайте його розтивочкаємо. Да, я розмащую шампунь по руці вообще. Він піниться! Дивіться. Пахне дуже смачно. Я зараз змию, бо я вже прям все на руку не буду сивочкати. Чекайте секунду. Запах лишається, це прикольно. Так. Що тут? Оце от ми вже експериментували на руці. Давайте далі оцю от пінку для обличчя. Мені цікаво, як вона взагалі виглядає. Давай небагато його. От дивіться. Пахне якимось сиропом, я не знаю. Да, якимось сиропом пахне. Теж піниться, дивіться. І ще краще стало пахнути. Блін, це прикольно. В принципі, от розмастила. Я не знаю, звісно, що буде з моєю рукою. Давайте ще на руку попробуємо цю пшикалку для волосся. Щось нічим не пахне. А ні, пахне чимось солодким. Просто я вже стільки всього на цю руку, що воно вже трошки цього. Ну, в принципі, теж рука як рука. Що тут у нас далі є? Ну, міцелярну воду вже на руку не буде, вона, в принципі, рідка, того якийсь сенс. Це от я хочу понюхати, я не хочу оце от на руку пробувати цю от пінку для ванни. Я хочу її понюхати, бо тут написано, що вона з бананом. Реально бананом пахне! Блін, прикольно. А далі, але я ще цю штучку з коробки не достала, зараз достану. Так. Як вона достається звідси?
Чуть не поламала його. Так, що тут у нас таке? Я достала якусь от заглушку. Давайте попробуємо його на руку. Мені дуже цікаво, що це взагалі. Чекай, а що це? Ще раз прочитаю. Зволожуючий флюїд для обличчя. Я не знаю, що це, але це. Давайте попробуємо на руку. Пахне доволі солодко, от, подивіться. Давайте його розмастимо. Чесно, я не знаю, що це. Може, я загуглю. Але виглядає прикольно. Я взагалі думала, що це от дезодорант. Бо я бачила, що від Mini mi є дезодорант. Ну що, вже скраб не буду, певно, розпаковувати. Маску так само. От мені от дуже сподобався цей от шопер. Він такий він прикольний. Він доволі великий, от дивіться. Такий великий. Туди, можливо, можна помістити кота. Так, то це все на цьому. Ви, звісно, вибачайте, якщо я там щось, не знаю, не так зробила, чи якось не дуже хороше відео, чи я дуже швидко це все зробила. То що це мій перший обзор. Я не дуже це вмію робити. Але якщо вам це сподобається, то там я буду далі робити обзори. Потім зроблю обзор на оті от всякі Mini Mi, ну, типу, як воно мені на обличчі, типу, якось такого от. На відео, може, цю от маску вдягну, якщо вам сподобається. Ну, не знаю, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Мені, от чесно, косметика дуже сподобалась. Я ще не пробувала, але я вже бачу, ну, подивіться на цього котика, ну, таке маленьке все. Цей, ну, я далі не знаю, що сказати. Трошки переживаю. То, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І до зустрічі!